Без назви. Шведська покоївка, веснянки середньої проби, кістка широка, можна мундштук вирізати, чи руків'я ціпка. Під молоком течуть м'язи, повільні ліниві тварини, червоні, тверді тварини, тварини із кров'ю, що завжди повільно парує, тварини, які не спливають назовні. Шведська покоївка, вени, трійця рогатка, очі маленькі і сірі, очі замружує від яскравої пітьми, веснянки по-особливому люблять груди і плечі, тінь затремтить, тінь тлор зіран з шоколадом, танок запаху прального порошку, вміє робити коло, він вправно виконує коло, так як вміють іще, пахощі поту і сечі. Грето, під пахви долоні ховай, Грето, пахви вдихай, мов рятунок, цей танок парфумів речей заведе тебе в світ, де немає парфумів людських. Грето, спиною розкручуй, розгойдуй тінь персидського абрикоса, шафи дарують тобі тінь шальок, тінь хустку, з вежі, повз вени дивись, між крила віконець, на потойбічний ліричний відступ. Високий лисий чоловік повільно танцює, спітнілий тулуб юнака у чорних плавках, червона фіранка, щупальце самодостатнє, поки хтось не причинить вікно. Червона фіранка, повільна лінива тварина, червона м'яка тварина.